Так, на базі вашої частини організовано пункт обігріву. Скажіть, будь ласка, чи актуальне це є для черкасців, чи дійсно вони приходять користуватися послугами вашими?
Ну, насчет актуальності, то ви правильно сказали, це є актуально, тому що люди приходять гріють, так як ми, ну, гріються, так як ми знаходимося в центрі міста і близько біля Дніпра, в основному до нас приходять ті люди, які йдуть знизу, тобто там рибаки буває заходять, буває заходять і неблагоприятні, ну, благополучні. Буває деяких, деяких наших сослуживців приходять знайомі навіть. Тобто, ну, так, за це время звернулося близько до десяти чоловік. У нас є в пункті обігріву, ну, надпись, щоб люди розуміли, що воно таке: чайник, чай, е, потім там цукор, печ, пече, ну, печення для того, щоб, ну, люди щось могли до чаю. Ну, зігрітися, у нас там тепло в приміщенні. В цьому випадку там можемо завести в частину, там, ну, показати, розказати, зігріти їх. Тобто, отак.
А як давно діє пункт обігріву? Скільки ще буде тут існувати?
Ну, пункт обігріву діє з початку зими. У нас, як тільки вдарили сильні морози, у нас там приходить відповідна вказівка управління, і, звісно, ми тоді вже починаємо, ну, працювати для, в повній мірі.
Так, якщо приходять, ви кажете, безхатченки якісь, ви все одно надаєте допомогу чи ні?
Звісно, безхатченки – це ті ж самі люди. Ми, ми служба порятунку, ми рятуємо всіх людей без винятку, будь то безхатченки чи, чи то багаті люди. Всіх, всіх без, безумовно ми зігріваємо і це, поїмо чаєм теплим.